Сьогодні знову мороз. Листя обсипалось, деякі, може, і достигли, а може, і замерзли м'які. Але разом із листям обсипались і інжирики. Ось є, ось є, ось багатенько. Навіть дрібнесенькі, навіть дрібнесенькі, які сухенькі, обсипались теж. Чи їх мороз приморозив, вони обсипались, чого вони обсипались. Уже точно вони не достигнуть. Ось такі. Їх чимало є, чимала кількість. Малесенькі, сухенькі. І обсипались. Все, що маємо на сьогодні.